Дивовижний спосіб декомунізації придумав уряд Шмиґаля і вся команда Зеленського. Це зняти герб СССР і поставити тризуб на щит пам'ятника «Родіни-Мать» в Києві. Це така сама декомунізація, якби ми не валили пам'ятники Леніну, але лише відрізали голову Леніну і ставили на його місце голову Скоропадського, Махна, Петлюри, Бандери, Шухевича, Коновальця і інших наших українських героїв. Ну, це хіба не відвертий ідіотизм? Нагадаю вам, що оця скульптура «Родіни-Мать» – це є центральний елемент музейного комплексу, який називається «Музей Великої Отечественної війни 1941-1945». Цей музей перейменували недавно на Музей Другої світової війни, але суть його не змінилася. Всі експонати залишились такі, які були. Пушки, всяка там військова техніка, серпи і молоти, всюди цифри оті 1941-1945. Тобто він і надалі отруює мізки українцям. Він і надалі працює на Москву. Панове українці, чи не настав час нам все ж таки позбутись отого російського світогляду? Чи не настав для нас час стати, зрештою, українцями, перестати бути малоросиками, малоукраїнцями і всякою тою іншою мало, а стати українцями, які би з гідністю і твердістю формували українську державу в Україні? Панове українці, треба валити оту всю заразу російську. Не може бути ніяких пам'ятників ніякому Сталіну, Леніну і всій їхній ідеології, всіх їхньому СРСР. А щодо Другої світової війни, дехто може заперечити, що багато українців погинуло в ті часи. Вони загинули, це є їхня біда, це їхня трагедія. Але ті, хто загинули в війську Сталіна, вони загинули за СССР. Вони загинули за утвердження комуністичної ідеології в Україні і всій Європі. Звичайно, що це є їх трагедія, але українська держава не може їх возвеличувати, їх героїзувати. Українська держава може і повинна героїзувати лише тих, хто боровся і гинув за утвердження української держави. Можна цей музей присвятити визвольним змаганням і там висвітлювати діяльність наших українських підрозділів ХХ століття. Це і січові стрільці, підрозділи УНР, гетьманські, УПА, ОУН і інші. Панове українці, переставаймо бути малоукраїнцями. Шануймо себе, гордімося своєю історією і утверджуємо своє право, ну, хоча б в Україні для початку. Слава Україні!